Я знаю, що гріх маю, пекло вогняне є, що давала цілувати личко рум'яне є. Гей, ді, дай, ді, дай, дай, гей, ді, дай, ді. Кажуть люди, що суд буде, що будуть судити, коли б мені присудили всіх хлопців любити. Ей, ді, дай, ді, дай, ей, ді, дай, ді, дай, дай. Полюбила я Миколу, Йосипа, Івана, Гришку, Мишку, ще й Андрія, Федора й Степана. Ей, ді, дай, ді, дай, дай, ей, ді, дай, ді, дай, дай. Коли б мені пощастило Василя зловити, я б не стала більше хлопцям голови крутити. Ей, ді, дай, ді, дай, ей, ді, дай, ді, дай, дай.
Мені розповідала бабуся, як вони дівували. Ото ж були часи, не то, що у нас. Он скоро треті півні співатимуть, а вечорниці ще й не розпочинали. Серце навіжена стеха. Пішла за дівками, а застряла з козаками.
І якби цей кичатий був парубком, а так звела б їх нечиста сила докупи.
Взяв би собі в ключниці якусь молоду, та якби і розумну. А то, от як дзига, так і снує.
Як то він ще свою дочку пристроїть, бач, у полковниці лізе.
Ой, старі, старі, їм би сидіть на печі та жувати калачі, а їм жінку подавай, та ще й молодую.
От Стодоля, він молодець, я його знаю. Він протопче стежку і через генеральський садок. Та якби ж і дурний був, щоб не забув. Щоб не протоптав. Мені здалося, хтось іде.
Хо-хо, хо-хо-хо, хо-хо.
Яким шляхом, якою це дорогою ви до нас завітали?
Не питайся, голубко, стара будеш, а краще нали нам того, для чого чарки роблять, і зубам пошукай роботи. Хе-хе-хе.
Прошу.
О, це діло. О! Назар, не будеш? Не будеш.
Закусочку беріть.
Спасибі. Слухай, хазяйко, дивись, як замело. Візьми метлу і вимети ясненько, добренько. Гаразд. А ми поки що поговоримо про діло.
Добре.
Ну що дивишся на мене, ніби не пізнаєш?
Та тепер рідного батька не пізнав.
А? Перш випий горілки. Не хочеш? А я б совітував пару адамових слізок, як казав нам колись пан отець економ. Не забув, що братський монастир?
Ні! Ти скажи, нащо ти, отче, привів мене сюди?
Що поварити з тобою, як з козаком, а не з бабою. Хат на чим забиваєшся?
Ні! Ходім, Гнате.
Та почекай. Колись і я був такий дурний, як ти. Ласкався к жінкам, ходив до них, убивався, готов був життя віддати. І що знаєш, що з того вийшло? Чим закінчилось?
Ні! Не кажи, не треба мені цього. Немає в тебе в серці Бога камінь ти.
Да, нема. А колись було. Самоком обросло, як той старий нікчемний пень дубовий.
І що далі?
Годі ж бо ти. Далебі не полегше. Слухай, давай зараз сядемо, вип'ємо. Диви, поговоримо долі. А там налетять сороки чорноброві, пожартуємо, а? Погуляємо. Куди ти?
В пекло, з тобою холодно.
Чекай, ти дороги не знайдеш, я знаю краще.
Та й сам найду.
Пекло даруй, та куди ж ти? Ти що, здурів, кажу, куди ти збираєшся?
Пусти мене, я й сам найду.
Ах же ж який він, а? Кажу, не пущу тебе, іди сюди.
Не йду ти ніколи там в світу, що світу не послухаю.
Грозний який ти, ходи сюди. Куди ти зібрався?
Пусти мене, туди піду, ти мій.
І що потім? З мертвим в домовину, а?
Та хоч до чорта в пекло, піду до полковника в Чигирин.
І що?
Уб'ю його.
Ха, а як ти вб'єш, то що? Чи не муситимеш потім просити, щоб від Галі відкинувся, га?
Та що не так, а я піду.
Чекай. Чи не краще замість пузатого полковника обняти тонесенький стан своєї Галі, га?
І що далі?
Украдьмо Галі, хіба не рішення?
Прости мене, ти вірний друг.
Значить, слухай. Слухай. Зробиш усе як треба, то я буду вас чекати на краю села.
А як вона не захоче, тоді що?
Ключниця за червінця піде колядувати аж до самого сатани. А Галя твоя за тобою на край села в одній сорочці прибіжить.
Як же ж я стомилася, на силу ношу ту стеку.
О, стомилася, голубочка, пішли, пішли. Стомилася вона. О! О!
Та ну ви що?
Давай, давай.
Та не під силу.
Давай, не під силу.
Ну, якщо ради вас, за ваше здоров'я.
Ну. Добре. О, погано.
А що це ви тут затіяли? Щось ви підозрілі.
А де ж тут Стеха?
Не знаю, заблукала десь. Вольному воля, а спасенному рай.
Ох, моя матінка, як утомилась шуточки, обігала усю усюди.
О!
Я вже й не бачу. Добрий вечір вам.
Добрий, добрий. Тримай.
Ой, спасибі, спасибі, що не погнушались наших черкаських вечорниць.
Та у вас же ще краще.
Ой, годі вам сміятися.
Ой, а чи прийдеш хто?
А як же, всі прийдуть.
Що справді?
Угу.
Пішли, хазяюшко, подивимося, як там місяць ти завела, га?
Чуєш, Стех? У мене там просьба до тебе є.
Знаю, знаю, яка просьба. Сказать паночі, щоб вийшло до вас, як пан засне.
Та мені хоча би на два слова. А якщо услужиш, там тобі плахта буде.
Ой, не знаю, як би це все зробити. Пан цілісіньку ніч оцей очей не сплющує.
Так мені дождати, дожидешся?
Зроблю, зроблю.
Де ж вони? Коней не видно. Може, подіяло що? Ох, продала своє щастя за гроші. От тобі й сотничка. Може, побіжу додому, може, подіяло що? Розкажу, що я допомогла. Тоді ж усе пропало.
Відпусти! Відпусти мене, негодю, постав мене на землю, будь ласка, відпусти! Назаре, що ти робиш? Бо ж казав дам тобі благословення на шлюб, а ти, що ти робиш?
Я ж тебе люблю.
Не любиш ти мене!
В'яжіть його, затикніть йому рота, зав'яжіть руки і оставте, нехай його вовки з'їдять, а її додому. Ходімо, нехай тут паскуда помирає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, спокійно. А ну, консумірте, давай. Що ж таке? Кажи, кажи, кома, кичати, віддаси Галю за Назара, а?
Не віддам!
А, так. Ну що? Тут тобі край.
Віддай, що бляха, не стоїть цього! Воно, ти бачиш, що ли? Він дочку свою віддавати не хоче, що ж тобі сказати?
Назар, сину, люди, що ж я накоїв? Грішний я грішний. Назаре, сину, вбий мене! Вбий, заріж на конях розірви та не прощай. Дочку, скажи, хай вб'є мене. Назаре, сину, не прощай мене.
Встань, грішний! Молися Богу, якщо тебе люди прощають, тоді й Бог милостивіший за нас.
Оце діло я понімаю, о! А тут все по-іншому, да? Так, тепер, шановні. До слова запрошуємо президента нашого університету Рауфа Ахметовича Аблязова.
Ну что, уважаемые студенты, зрители, прекрасная постановка, да? Давайте поздравим и организаторов этого дела, и всех артистов, прекрасные артисты. Прекрасная молодежь.
Так, ну и вручаем торт.